Реферальна програма. Окрім торгівлі нашим ботом, ви маєте чудову можливість заробляти через реферальну програму. Запрошуючи нових користувачів торгувати за допомогою нашого сервісу, ви отримуєте десять відсотків від усіх оплачених ними інвойсів протягом всього періоду користування ботом. Щоб почати запрошувати користувачів, перейдіть на спеціальну сторінку у вашому особистому кабінеті. Там ви знайдете ваше унікальне реферальне посилання. На цій же сторінці ви можете відстежувати детальну статистику, загальну кількість запрошених рефералів, скільки з них розпочали активну торгівлю, історію всіх нарахувань, а також поточний баланс коштів, зароблених через реферальну програму. Зароблені кошти ви можете використати двома способами. Якщо ви активно торгуєте за допомогою нашого бота, їх можна застосувати як знижку при оплаті інвойсів, або ж ви можете вивести кошти на свій криптогаманець, створивши відповідний запит до служби підтримки.